Нестійка погода цьогорічної зими робить свою справу. Снігопади і двадцятиградусні морози чергуються з різким потеплінням. І як результат, менше на полях снігу, місцями вже виглядає рілля, а подекуди й озимина. За таких обставин аграріїв все більше турбує думка про стан посіяних восени культур і як діяти, коли почне пригрівати весняне сонечко. Про це йшла мова днями у Красилові, де на навчання зібралися керівники та спеціалісти агроформувань п'яти районів Хмельниччини. Своїми думками тут ділилися досвідчені виробничники, а також науковці нашої області та з Вінниці.
Відпрацьовуючи стратегію догляду за озимими культурами, ми наголошуємо усім товаровиробникам, щоб перш за все підтримали рослини у ранньовесняний період. Це перше підживлення по таломерзлому ґрунту, обов'язково аміачною селітрою, так як там азот перебуває у аміачно-нітратній формі, вона відразу буде доступна для рослин. Ну і далі оцей фундамент закладений, далі будемо працювати над структурою врожаю. У нас зараз сучасні технології вимагають не тридцять-сорок центнерів одержати врожай, як за класичними колишніми технологіями, а ми націлилися в середньому по області на п'ятдесят центнерів, а деякі хазяйства міцні, вони можуть працювати і на вісімдесят, і на сто центнерів.
У дві тисячі тринадцятому році Хмельниччина прогнозує одержати валовий збір зерна не менше трьох мільйонів тонн. Попередній досвід засвідчує, що це завдання реальне. Варто лише дотримуватися всіх вимог агротехніки. Уникнути помилок під час вирощування високого врожаю допоможуть і зимові навчання хліборобів.
Для нас це серйозна, серйозне навчання. Хочеться подякувати сьогодні організаторам, це обласній державній адміністрації, головному управлінню агропромислового розвитку про те, що такі заняття відбулися.
Тепер вже департамент.
Тепер вже департамент, що заняття такі відбулися.
І тут ви можете і свою думку якусь висловити, якщо бажаєте, і почути своїх колег також.
Да, відбувається живе спілкування між колегами і запитання до науковців, які дають кваліфіковані і серйозні вичерпні відповіді на наші запитання.
Протягом січня та лютого такими навчаннями будуть охоплені бажаючі спеціалісти та керівники всіх агроформувань області.